У цьому відео я вам розповім про презентацію State of Play дві тисячі двадцять три. Це типова презентація Sony, яка продемонструвала нам оновлення вже знайомих ігор, інді-ігри та проекти для P S V R два. А також на презентації нам розповіли нову інформацію про майбутні релізи. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і у цьому відео я вам розповім про State of Play дві тисячі двадцять три. Нам показали новий трейлер Marvel Spider-Man два, у якому продемонстрували Нью-Йорк та різноманітні активності, які будуть доступні у місті для обох павучків. Розробники вирішили урізноманітнити ігролад додаткових завдань та зробити більш живим місто у порівнянні з першою грою. Між павучками можна миттєво перемикатися в будь-якій точці міста у відкритому світі. Тепер нам буде доступний не лише Манхеттен, а й частина Лонг-Айленду. А також нам будуть доступні шістдесят п'ять нових костюмів та можливість їх кастомізувати. Нам показали новий трейлер Final Fantasy сім Rebirth, у якому розповіли дату релізу, це двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Нам показали новий сюжетний трейлер шутера від першої особи у відкритому світі від Ubisoft Avatar Frontiers of Pandora. Гра вийде сьомого грудня. Нам показали новий ігролад Baby Steps, де ви граєте за тридцятип'ятирічного невдаху Нейта, який дізнався, що він може ходити. Гра вийде влітку дві тисячі двадцять четвертого. Нам показали трейлер демоверсії Ghostrunner два. Гра вийде двадцять шостого жовтня з українською локалізацією на релізі. Нам показали новий трейлер Tales of Arise — Beyond the Dawn. Гра вийде дев'ятого листопада. Нам показали новий трейлер Foamstars, де розповіли, що з двадцять дев'ятого вересня по десяте жовтня відбудеться відкрите бета-тестування гри. Ну також тепер Roblox вийде на пі ес п'ять десятого жовтня з підтримкою кросплея. Ну що ж, відео підходить до завершення. State of Play — це типова презентація ігор для інвесторів. Я чекаю Spider-Man два та Roblox. Ну, мені справді цікаво. А на цьому моменті я хочу попросити вас підписатись на канал та поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, а також залишити коментар з думкою про презентацію. Підтримуйте мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте зе ес у. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!